Наша Бредлі прямо на позиціях рашистів відкрила потужний вогонь упритул. Окупанти намагалися чинити спротив, але від ефекту несподіванки бойова машина швидко взяла контроль над боєм, а втрати ворогів були колосальні. Їм довелося тікати і ховатися поміж деревами, де їх косив вогонь нашої БМП. Єдино правильним рішенням уцілілих рашистів залишилася здача у полон. Як це відбувалося, дивимося у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі з'явилось відео того, як український екіпаж бойової машини піхоти Бредлі 47-ї окремої механізованої бригади упритул розібрав ворожий бронетранспортер разом із десантом. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Повідомляється, що сталося це на Покровському напрямку. Ворожий БТР-82А із десантом на борту зміг прорватися до населеного пункту. Екіпаж Бредлі миттєво висунувся на перехоплення. Українська бойова машина піхоти та рашистський бронетранспортер рухалися один на одного на великій швидкості та вели безперервний вогонь. На кадрах видно, як 25-міліметрові боєприпаси, випущені з гармати М242 «Бушмастер», влучають у корпус ворожого БТРу, зокрема у місце, де розміщувався ворожий десант. В один момент Бредлі і рашистський БТР-82А розминулися. Тоді відстань між бойовими машинами складала лічені метри. У самій бригаді під дописом оприлюднили наступне повідомлення. Цитую його. Рашистські окупанти не зменшують темп штурмових дій. Епіцентр боїв саме на Покровському напрямку. Тут ворог намагається просунутися в глибину нашої території. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади стримують щонайменше три бойові бригади РФ. Маючи величезні резерви живої сили, рашисти оперативно поповнюють шалені втрати та знову і знову кидають у бій. Бойові дії не вщухають ні на мить. Цей БТР, який ви бачите на відео, прорвався в населений пункт. Екіпажу Бредлі довелося реагувати тут і зараз. Кінець цитати. Нагадаємо, що нещодавно також повідомлялося про те, що екіпаж М2 Бредлі 47-ї окремої механізованої бригади так само успішно розібрав два ворожих БТР-82А із піхотою. Відповідне відео також оприлюднила прес-служба бригади. І спочатку аеророзвідники виявили, як ворожа техніка із десантом висувається у зону відповідальності бригади. Після чого екіпаж тихого оперативно виїхав на вогневу позицію. Дочекавшись моменту, коли ворог виїхав на відкриту місцевість, екіпаж відкрив вогонь з 25-міліметрової гармати М242 «Бушмастер». Як визначається, рашистські піхотинці їхали на броні під так званим антидроновим мангалом. Тому навідник гармати першочергово вів вогонь по зонах скупчення піхоти, а потім вже по бронетранспортерах. Як зрозуміло із відео, на одному із БТР-82А стався характерний вибух. Вочевидь, на його корпусі, окрім піхоти, перебував і боєкомплект. У результаті вогневого ураження бронетранспортери не могли продовжувати рух, а вціліла рашистська піхота причаїлася у полі біля підбитої бронетехніки.
Утім, висока точність стрільби не залишила частині рашистів шансів. Усі окупанти отримали квитки на концерт до Кобзона. Захисники продовжують вражати своїм професіоналізмом та відвагою. Так, до прикладу, у мережі з'явився також відеозапис, на якому знято штурм ворожих позицій бійцями 425-го окремого штурмового батальйону «Скеля». Українські воїни успішно виконали бойове завдання та взяли у полон вісьмох окупантів. Донецька область. Штурм рашистських позицій за вогневої підтримки американської БМП «Бредлі» і піхоти. Відвага і майстерність воїнів 425-го окремого штурмового батальйону «Скеля» зашкалює. У результаті позиції було повернено під український контроль, а вісім окупантів взято в полон, зазначають у коментарі автор відео. Також у телеграм-пабліках набуло поширення відео, де навідник бойової машини піхоти М2 «Бредлі» 3-го механізованого батальйону 47-ї окремої механізованої бригади збив ворожий FPV-дрон із автоматичної 25-мм гармати М242 «Бушмастер». Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Повідомляється, що подія сталася на Покровському напрямку, що на Донеччині. Навідник побачив рашистський FPV-дрон у прицілі тепловізора і відкрив вогонь на ураження. Варто зазначити, що вогонь вівся звичайними 25-мм боєприпасами без функції повітряного підриву. Завдяки високій майстерності оператора озброєння Бредлі високоманеврена та малогабаритна ціль була знищена за мінімальну кількість пострілів. При цьому нещодавно стало відомо про те, що сама бойова машина піхоти М2 Бредлі ОДС СА 47-ї окремої механізованої бригади витримала удар ворожого FPV-дрона. І про це інформує прес-служба бригади. Далі цитую допис українських захисників. На відео можете бачити, як працює БМП по ворожій піхоті. Вже на зворотньому шляху в машину влучає FPV-дрон. Як ви могли вже зрозуміти, екіпаж навіть цього не відчув та продовжив рух. Йдеться у повідомленні бригади. Як відомо, FPV-дрон уразив Бредлі у лобову проекцію. Однак бойова машина не зупинилася і продовжила рух. Також помітно, що бойова машина оснащена комплектом динамічного захисту БРАТ – Bradley Reactive Armor Tiles. Крім того, на опублікованих кадрах показано, як бойова машина працює на окупантах із автоматичної 25-мм гармати М242 «Бушмастер». Прес-служба бригади додала, що армія США більше не використовує цю модель Бредлі, і тисячі таких бойових машин зберігаються на складах. Нещодавно авторитетне видання The Washington Post також зазначило, що ЗСУ вражають унікальними і екстремальними способами застосування БМП Бредлі на полі бою. У виданні зазначили, що США надали Україні 300 Бредлі. Українська армія використовує їх для атак на ворожі окопи та інші бойові позиції. А на близькій відстані Бредлі можуть обстрілювати будівлі із рашистськими солдатами та легші укріплення. Видання наводить як приклад випадок, що трапився у селі Сокіл на сході України. Там у лісі була виявлена рашистська машина із піхотинцями, яку треба було ліквідувати. Завдання виконав Віктор, 40-річний командир американської БМП «Бредлі». Його екіпаж мчав головною дорогою села, де Кремль цього року здобув деякі позиції. Рашистська машина з'явилася із лісу, і обидві машини мчали одна до одної, стріляючи із важких гармат. Під час бою машина Віктора зазнала катастрофічного удару по системі наведення, що вивело із ладу основну зброю. Віктор наказав своєму водієві таранити ворога, і їхня машина зіткнулася із рашистською. Це зіткнення, зафіксоване дроном, стало вірусним в інтернеті. Воно підкреслює, як Київ використовує надані США Бредлі для компенсації нестачі артилерії та живої сили. Наразі Віктор перебуває на лікуванні та очікує на відновлення. Аби повернутися до свого підрозділу, якби у нас було більше куль, ми б зробили більше роботи, сказав командир американської БМП Бредлі. Зазначимо, що після передачі Україні минулого року Бредлі спочатку використовувалися для прориву рашистської оборони. Тепер їх використовують для полювання на броньовані машини, порятунку поранених солдатів і як мобільну гармату. Американська доктрина зазвичай передбачає, що Бредлі діють групами та разом із іншими машинами, такими як танки, і зазвичай вражають цілі на великій відстані, щоб уникнути ворожого вогню. Ця стратегія доповнюється додатковим захистом сильної авіації, зазначають у виданні. Утім, обмежена кількість наземних машин і бойових літаків в Україні, а також постійна небезпека ударних БПЛА рашистів змушують командирів використовувати лише одну або дві машини одночасно, щоб уникнути виявлення. Старший науковий співробітник Філадельфійського інституту досліджень зовнішньої політики Роб Лі зауважив, що те, що українські командири використовують американські БМП для атак на ворожі окопи та інші бойові позиції, допомагає зберегти піхотинців. На близькій відстані Бредлі також можуть обстрілювати будівлі із рашистськими солдатами та легші укріплення. Цю роботу мали б виконувати артилерійські підрозділи. Утім, в умовах дефіциту її на себе беруть американські БМП, щоб раціонально використовувати снаряди для гаубиць. Також Бредлі використовують для евакуації поранених. Як приклад, видання наводить епізод, коли український дрон виявив пораненого солдата, який підняв своє військове посвідчення, щоб ідентифікувати себе як свого. Через годину Бредлі був відправлений, щоб врятувати його. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск про героїв сьогодення і про ту потужну техніку, яку нам надають західні партнери. Поставте вподобайку, підпишіться на нас і дописуйте свої коментарі. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні і слава українському війську!